Міс політехніки дві тисячі тринадцять. Цей титул має нову володарку. Корону найкрасивішої студентки Коломийського політехнічного коледжу отримала першокурсниця. Як все відбувалося і чи легко далася перемога красуні, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Конкурс краси «Міс політехніки» у Коломийському політехнічному коледжі організовують раз на два роки. Це дійство одне з найулюбленіших серед студентів, тому кожного разу у залі аншлаг. Не менший ажіотаж і серед учасниць. Кожна красуня хоче якнайкраще себе представити.
Дев'ять учасниць. Це представниці різних відділень, різних спеціальностей. Всі вони красиві, всі вони чудові і найчарівніші.
За всіх я не маю права когось виділяти. До нас приїжджають із Львівської політехніки викладачі, із інших е, регіонів і дуже вражені нашими красунями. Не тільки е, студентами, а й викладачами, секретарями, ну, взагалі працівниками нашими.
Співорганізаторами конкурсу є студентська рада коледжу. Молодіжна адміністрація займалася безпосередньо підготовкою та щоденною муштрою учасниць.
Підготовка до конкурсу проходила кожного дня, щоб вибрали в нашому коледжі кращих із кращих дівчат. Звичайно, вони у нас всі прекрасні, але
Свою вроду, ерудицію і таланти показували студентки першого та другого курсів. Всього було шість виходів учасниць. Цьогорічна родзинка – конкурс «Стиляги». Тут дівчата відтворили шістдесяті роки в оригінальному одязі і танцях.
Дівчата дуже ретельно готувалися, дівчата всі молодці, і я їм всім бажаю удачі. Мені все подобається. В першу чергу це я самодосконалююся і, і рада, що я беру участь. Хочу себе проявити з хорошої сторони і перемоги.
А перемога таки посміхнулася шістнадцятирічній Марії Гудковській. Саме вона, студентка першого курсу спеціальності бухгалтерський облік, найближчі два роки носитиме корону «Міс політехніки». Ну а титул першої віцеміс дістався другокурсниці Ользі Вовчук. Вона також стала міс глядацьких симпатій. Друга віцеміс теж другокурсниця Ірина Сердюк.